Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку. У Дмитра не вийшло. Каже, що, каже, що працювати трошки також треба. Буду рибалити зараз. Спробую порибалити на початку е, у затоці Дніпра. Потім, можливо, перейдемо на, на Дніпро. Побачимо, що там. Думаю, що рибку ми обов'язково знайдемо. А ти не забувай ставити цьому відео вподобайку та підписуватись на канал. Побігли займати місця. Ось яке чудове місце. Зараз подивимось. Ух. Відразу виходи на водичці. І там виходить рибулька. Можливо, сьогодні буде добра рибалка. Так що давайте перевіряти, що з того вийде. Так, друзі, може хтось і сів. Є хтось, хтось у нас потрапив на гачок. Оце маленький окунчик. Головне, виганяють такі грам по триста, по чотириста наверх, а, а клюють, бачите, самі які здоровецькі. Почав окунь виганяти, поставив тейлспінера, тому що кидав, пливи, друже, кидав попери, але ну, не принесло це ніякого результату чомусь. Можливо, руки вміють поперами так ловити. Хоча зараз подивимося, о, знову, знову виганяє окунець. Виганяють такі добрі екземпляри.
А прокльовують маленькі. Ну, будемо пробувати. Думаю, рибку знайдемо. Ну, в принципі, рибку вже знайшли. Треба тепер підібрати до неї ключика.
А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, який активно розвивається в сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. Вони комбінують виразний дизайн, новітні технології, надійність та високу продуктивність у своїх аксесуарах та гаджетах. Також слід зазначити, що Gelius активно займається благодійністю для наших воїнів із зе ес у. Тож, якщо ви хочете придбати крутий гаджет і тим самим підтримати українського виробника і нашу армію, всі посилання в описі під відео.
Влупив, ох і влупив, друзі. Непоганий окунець видно. А за ним іще йшов. Так, друже, давай, нам треба звідти якось вийти. Є, вийшов. Ось такий гарненький хлопчик. Так. Давай будемо тебе якось звільняти. О. Так, зараз я вам покажу. Ось такий красивий окунець. Пливи, друже. А клюнув він у нас на що? І знову ж таки на тейлспінера. Дивлюсь, в цьому році багато кому заходить ця приманочка. Ну, будемо пробувати далі. Поки що мені все подобається. А клювака така, звісно, страшна була. Побачив, що він там виганяв, кинув туди. І єсть. Рибулька попала. Що ж там за рибулька? А, хороша.
У вас часом подсадчики не буде? А гарна рибулька. Схожа на щуку. Ні, не треба, зрізала. Єсть, вийшов хлопчик на попера. А ну-ка, йди сюди. Покажем тебе. О, гарний окунець. Ось такого поперочка вийшов. Дивіться, як гарно з'їв. Трійничок. Так, трійничок. Тепер же його якось дістати треба. Так, інструмент. Є. О, ось такий. Красень. Давай, друже. Ух, як пішов. Як пішов. Так, мені це дуже подобається, що вони починають за попером виходити. Ось там хлюпнуло. А, вийшов! Ух, хороший! Гарний вийшов окунець. Друзі, хтось попався, а це у нас окунець гарненький. Є. Спокусився він на такого воблерочка.
Ось такий красавчик вийшов за воблерочком. А як ви думаєте, звідки він? А він з розпаковки з Китаю. Ось такий воблерочок. І спокусився ось такий окунець гарненький. Давай, друже, додому. В принципі, окунець бере, я так дивлюсь на все. Але, ну, дуже якось рідко. Так, друзі, щось рибка мене сьогодні ігнорує. Ігнорує приманочки. І повністю все, як мені так здається. Переходжу на Дніпро. Спробуємо по великій воді покидати. І розповім вам за паличку. Це у мене Оптимум. Півтора дванадцять граміків. По довжині два п'ятдесят один, якщо не помиляюсь. Так, два п'ятдесят один. Катушечку використовую Daiwa Regal или Regal, или хто там куди нарігал. <laughs> Шнурочок нуль два по Японії. Це, якщо не помиляюсь, там нуль нуль шість в міліметрах. Ех, зараз підемо. Попробуємо по відкритій воді, по великій воді. Можливо, там рибка буде більш активніша. Ну, зараз буде видно. Так, куди пішла? Чи хто там? Хто там? Хто там такий сильний? Ой-ой-ой. Хто ж там такий попався? Хто ж там такий попався, друзі? Спробую його вивести. Зараз запутався трошки в кувшинку. Прям в ногах як дав. А, оце у нас, друзі, жерешок стояв. Ох, і покльовочка, звісно, була. І подивіться, головне, там силікон трьохдюймовий. Він повністю в шахті. Повністю з'їв три дюйма з силікошку.
Ну такий непоганий хлопчик. Кілушечка. Кілушечка. Так, давай якось будемо тебе, друже, звільняти. Якби тебе краще так, щоб обережно. О! Можна сказати, самовідпустився. Опа! Гарна риба і дуже сильна риба. Руки трусяться просто неймовірно. Так в березі самому гепнув. Я вже думав, що може щучка вийшла. Зголодніла трошечки. Так що, так що якось так. Рибонька є. Ну, щось я не сильно хочу в жереха впиратися. У мене там є, в принципі, і космастера, і спінери. Хочеться все-таки судачка сьогодні побачити. А, а судачок у нас, ну, взагалі якось відмовляється. Відмовляється сьогодні клювати. Я думаю, що це все зв'язано якось з зміною погоди. І так, друзі, закінчилась моя рибалочка. Е, рибалочка була тяжкою, трудовою. Е, рибка є, але до неї потрібно підібрати ключика. Декілька рибиночок зловив, вам показав. Так що обов'язково став вподобайку, підписуйся на канал та все буде Україна!